Зі світу по нитці українці та й не тільки активно допомагають сім'ям Небесної сотні. Благодійники зі Сполучених Штатів Америки відвідали дітей Ігоря Ткачука, вбитого під час сутичок на Майдані у Києві. Приїхали з добрими словами та грошовою допомогою.
У Великій Кам'янці нас зустрів наймолодший син героя – Денис. Хлопчик говорити та ходити ще добре не вміє. Проте тата впізнає, щоразу цілує. Шкода, що тільки на фотографіях.
На цвинтар, ну, то що там він хрест цілує.
А це Денис оглядає нове помешкання, про яке так мріяв татко.
Вони планували собі побудувати хату. Він навіть собі нарисував у книжиці, яка та хата мала. Я їх мала пустити в Польщу, вони мали заробити гроші і бити фундамент.
Будинок почали зводити за проектом Ігоря Ткачука вже після смерті героя силами небайдужих людей.
Люди говорять, що він би не побудував таку хату, може би і таку був не побудував. Ну, а люди помогли, і ми щиро вдячні. Бо, як самі розумієте, що неможливо без трьома дітьми в такий час побудувати хату таку.
Осторонь не залишилися і українці за океаном. Лаврук Валерій з Коломиї та Оксана Монюк з Тисмениці приїхали зі штату Флорида, що у Сполучених Штатах Америки. Там живуть вже кілька років.
Будучи далеко від України, дивилися і всі переживали, що з нашими земляками. Душа болить за земляком.
Збір коштів для сім'ї Ігоря Ткачука зініціювали прихожани Української церкви Київського патріархату Святого Миколая у місті Купер-Сіті.
Культурним організатором це була наша матушка Людмила Телебзда. Вона наш культурний організатор, і вона прийшла з ідеєю зробити такий вечір пам'яті для Небесної Сотні. Ми зібрали там дуже багато людей, які прихожани нашої церкви, також були прихожани з Української католицької, греко-католицької церкви, також були з польської церкви. Багато людей з Білорусі, з Молдавії, які є мігрантами, вони прийшли. І вони пом'янули з нами цю Небесну Сотню.
Українці з Америки розповідають, душа болить, коли спостерігають за подіями в рідній країні. В Сполучених Штатах просять Бога за краще майбутнє для України, а також моляться за душі Небесної Сотні.
Ми зробили у себе в церкві паніхіду перед вербовою неділею. Пом'янули всіх, всіх, зробили великий гарний стенд, де були всі портрети Небесної Сотні. Ми також там показали таку книгу, яка Україна була цвітуча, яка весела, в вишиванки. І потім показали, що було там на Майдані після Майдана. Кров, сльози.
Грошима горю не зарадиш, кажуть Валерій та Оксана. Та все ж сподіваються, їхній внесок частково допоможе втілити в життя Мрію героя. Роботи ще чимало, та все ж скоро сім'я Ткачуків, вдова Марія та троє діток матимуть нову оселю, яку так хотів Ігор.
Я просила брата, брате, не їдь. А він каже, ні, я мушу їхати, бо така обставина. Щоб Бог дав, щоб закінчилося це вже на цім, щоб не було такої біди вже, щоб ми жили в добрі.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.